Дуже сильно на дев'яносто дев'ять відсотків постраждало. Ми десь тисячу триста гектарів озимої пшениці втратили. Ці поля були в обробітку, це теж затратна частина. Пострадали склади для зберігання, поскла-, пострадав дуже сильно Ем Те Ес наш, дуже сильно пострадав, і техніка дуже сильно пострадала. На цьому полі було приблизно сімсот двадцять танкових мін. І пластикові навіть були противотанкові. Завдяки навикам Де Ес Ен Ес вони все це понаходили. Дуже багато протипіхотних мін. І воронки ми загортали десь місяць, засипали воронки. Трактор працював кожен день цілий місяць. Тут приблизно було до тисячі воронок. Це все сліди, що сюди до нас прилітало, це вже ми витягали, це хвостовики від градів і до ураганів. Да, трактор був, але трактор удачно підірвався на танковій міні і вийшов з строю. Так що зараз задіємо тільки Де Ес Ен Ес. Ну а зараз завдяки Де Ес Ен Ес, там, обстеженню, е, піротехніків, залучення, то так вроді би йде своїм чередом. Засіяли близько ста гектарів озимої пшениці. Це близько десять відсотків до воєнного часу.
Я обрав професію піротехніка, а саме працювання з машиною механізованого розмінування, ну, тому що мені подобається її обслуговувати. Це досить неважко. Як бачите, техніка працює далі після підриву, оператор на безпечній відстані. Це поле сільськогосподарського призначення, поле всіяно дистанційним мінуванням, а саме мінами Пе Еф Ем один. Окрім цих мін, тут нічого більше не зустрічалось, тільки ці міни. А саме, ну, ця машина витримувала і більші підриви, а саме снаряду сто п'ятдесят два міліметри. Ну, після ремонту працює далі. Ну, звичайно, перед кожним робочим днем ми перевіряємо ґрунт, саме щупами на глибину промерзання. Декілька сантиметрів машина може працювати, тому що це для неї не проблема. Поки погода дозволяє, ми будемо працювати, тому що чим скоріше ми закінчимо поле, тим скоріше фермер засіє його і буде врожай.
Машина механізованого розмінування не дає стовідсоткової гарантії, що ця територія безпечна. Тому після проходу машини відділення механізованого розмінування за допомогою металошукачів перевіряють цю територію та переконуються в тому, що ця, ця ділянка безпечна.